Вночі 6 червня ворог здійснив черговий теракт та воєнний злочин. Окупанти підірвали греблю Каховського водосховища. Уже в перші години під загрозою затоплення опинилися близько 80 населених пунктів і окремі райони Херсону. Розпочалася евакуація населення.
Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: ДСНС, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації.
Вже о 12-й годині дня з Херсону до Миколаєва вирушив перший евакуаційний потяг. Також людей з небезпечної зони вивозять автобусами. У соціальних мережах з'явилася інформація, що через підрив ГЕС затопило місцевий зоопарк «Казкова Діброва». На жаль, усі тварини загинули. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що наразі жертв серед населення через високу воду немає. А у Міністерстві захисту довкілля і природних ресурсів зазначили, що падіння рівня води нижче відмітки у 12 метрів на Каховському водосховищі означатиме екологічну катастрофу. Варто відзначити, що внаслідок підриву машинної зали зсередини Каховську ГЕС було повністю зруйновано. Станція відновленню не підлягає, повідомили у прес-службі Укргідроенерго. За фактом підриву дамби Каховської ГЕС Служба безпеки України відкрила одразу два кримінальних провадження – порушення законів та звичаїв війни і екоцид.